Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе» типу «Шахед». У Києві, за даними ОВА, усі повітряні цілі були знищені. Зафіксовано падіння уламків в Солом'янському, Голосіївському та Святошинському районах столиці. Зокрема, у Голосіївському частини дрона впали на дитячий майданчик. Є пошкодження нежитлових приміщень та дорожнього покриття. Без серйозних руйнувань і пожеж. Інформації щодо потерпілих немає. У Одеській області атакована портова та промислова інфраструктури регіону. За інформацією ОВА, внаслідок обстрілу виникли пожежі, пошкоджено елеватор. Станом на 5:30 ранку даних про постраждалих немає. Наслідки атаки продовжують усувати. Силами та засобами ППО знищено 23 БПЛА типу «Шахед». Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Найбільше дронів знищено у Київській та Одеській областях. Вчора ввечері білоруські гелікоптери перетнули кордон із Польщею. За офіційним повідомленням Міноборони Польщі, гелікоптери брали участь у навчаннях поблизу кордону, а Мінськ повідомив Варшаву про ці навчання заздалегідь. Внаслідок інциденту міністр національної оборони Польщі наказав збільшити кількість військових на кордоні і розгорнути додаткові сили та засоби, включаючи бойові вертольоти. При цьому про інцидент було проінформовано НАТО. Україні передали перші дві САУ «Сюзанна-2», виробництво яких оплатили 4 європейські країни – це Словаччина, Данія, Норвегія та Німеччина. Зазначається, що у найближчі місяці оборонна компанія поставить Україні ще 14 гаубиць, остання з яких має прибути наступного року.